Як засядем, браття, коло чари, як засядем, браття, при меду, то най ідуть турки татари, а я собі вухом не веду. Кришталева чара, срібне дно, пити чи не пити, все одно. Кришталева чара, срібна як реш, пити чи не пити, все ж умреш. На тім світі не дадуть горілки, ані пива меду, ні вина. Смоли трошки та тії дощівки, пиймо ж, браття, пиймо все до дна. Кришталева чара, срібне дно, пити чи не пити, все одно. Кришталева чара, срібна як реш, пити чи не пити, все ж умреш. Як засіли наші коло чаші Петро, Павло, Хведір, Миколай, як се микнули тії шпагатівки, то вони забули і про рай. Кришталева чара, срібне дно, пити чи не пити, все одно. Кришталева чара, срібна як реш, пити чи не пити, все ж умреш. А як прийде, браття, Костомахо, а як прийде, браття, із косою, я скажу їй: будь здорова, сваху, випий, кумцю люба, і зо мною. Кришталева чара, срібне дно, пити чи не пити, все одно. Кришталева чара, срібна як реш, пити чи не пити, все Кришталева чара, срібна як криж, пити чи не пити, все умре.